Вітаю, друзі! Що таке історія? Історія – це слово можна використовувати в різних сенсах. Історія мого життя, історія кіно, історія нашої дружби. В будь-яких сенсах це слово означає розповідь про минуле. Всім відомо, що є три часи – минуле, сучасне, майбутнє. Точка, в якій ми знаходимося зараз, це сучасність. Те, що було раніше, тиждень, місяць чи 100 років тому, це минуле. Те, що буде через деякий час, годину, рік, століття – це майбутнє. Все тече, все міняється. Так говорили давньогрецькі мудреці. І в першу чергу це стосується часу. А якщо говорити про історію як науку, то вона вивчає минуле людства. З тих пір, як на планеті Земля з'явилися люди, а це було приблизно 2 мільйони років тому, і починається історія людства. Тоді наші далекі предки були беззахисними перед силами природи, землетрусами, цунамі, ураганами, штормами і навіть перед блискавкою та грозою. Беззахисними були люди і перед іншими тваринами. Перші люди не були найсильнішими, чи найшвидшими, чи найбільшими серед інших живих істот. Вони не мали видатних пазурів, клювів, кликів, м'язів, але, незважаючи на це, люди не тільки вижили, але і зуміли зробити те, що не було під силу іншим тваринам. Люди багато чого навчилися і змінили себе і своє життя. Вони робили знаряддя праці і стали видобувати вогонь. І голод, холод та хижаки вже не були такими страшними. Люди навчилися лікувати хвороби і стали не так часто помирати від ран, нанесених хижаками, чи ран, отриманих при невдалому падінні з дерева, наприклад. Люди навчилися малювати для того, щоб полювання було більш вдалим. І так виникло мистецтво.
Люди навчилися передавати знання з покоління в покоління, від досвідчених до молодих. Це дало змогу не втратити важливий досвід і знання. Так виникла освіта. З часом люди навчилися переміщати великі вантажі, не маючи ніяких спеціальних пристроїв, ніяких механізмів. Так виникла архітектура і величні храми та усипальниці. Деякими з них ми можемо милуватися і сьогодні. Навчившись будувати великі споруди, люди побудували міста, які стали центрами життя ще в давнину. Після міст з'явилися держави, а потім і цивілізації. Тож за 2 мільйони років людство спромоглося змінити себе і своє життя. Люди чималого досягли, були створені величні твори мистецтва, якими захоплюються мільйони людей на нашій планеті. Сподіваюся, що і серед вас є поціновувачі мистецтва. Людство зробило великі досягнення у вивченні планети Земля. Дослідники опускалися на дно світового океану, піднімалися на найвищі гори планети, дослідили рослинний і тваринний світ Землі. А коли людству стало тісно на Землі, то люди полетіли в космос, хоча від природи не вміли літати. За 60 років від першого польоту людини в космос знання людей про нього значно просунулися. Людство зробило величезні досягнення у наукових відкриттях в галузях хімії, біології, фізики та багатьох інших. Ці відкриття дуже вплинули на життя людей. Людство навчилося лікувати багато хвороб, від яких тисячоліттями люди помирали. І хоча далеко не всі хвороби вже подолані, але людство на шляху до створення цих необхідних нам ліків. Люди досягли значних успіхів у будівництві неймовірних споруд за ті тисячоліття, що пройшли від будівництва пірамід. Сучасні споруди просто вражають своїми формами та висотою. І врешті люди побудували великі міста, які ми називаємо мегаполісами, та влаштували в них далеко від лісів і від полів комфортне життя, яке дуже відрізнялося від життя наших предків.
Як це все відбувалося? Завдяки чому це все стало можливим? Та чи тільки досягнення були на шляху людства? Ви дізнаєтесь, вивчаючи науку історію. А як люди взаємодіяли між собою, як вчилися жити разом, чого навчилися, а чому навчитися ще потрібно, ви дізнаєтесь, познайомившись з громадянською освітою. Головним помічником на нашому шляху знайомства з історією та громадянською освітою буде наш підручник. Розгляньте його. Зверніть увагу на обкладинку. Як ви думаєте, хто зображений на ній та що робить цей чоловік? Далі прочитайте пам'ятку для роботи з підручником та слідуйте порадам з цієї пам'ятки. Зверніть увагу на зміст підручника. Він складається з розділів та параграфів. Тут легко можна знайти, на якій сторінці починається необхідний параграф. І перегляньте сам параграф. Зверніть увагу на назву пунктів, на рубрики вставки, на завдання та ілюстрації. З підручником ви будете працювати на уроках і вдома, виконуючи домашні завдання. Я сподіваюся, що ваша подорож в науку історію буде для вас цікавою та пізнавальною. До нових зустрічей!